Вправа 514. За 4 дні роботи три оператори набрали на комп'ютері разом 288 сторінок. Скільки сторінок набере один оператор за 7 днів, якщо в них однакова продуктивність праці? Ну що ж, давайте міркувати. У нас є 288 сторінок, це набирали три оператори. У них однакова продуктивність праці. Якщо ми 288 поділимо на 3, ми дізнаємося, а скільки за 4 дні набере один оператор. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Нам треба 288 поділити на 3. І це дорівнює. Можна куточком ділити, але можна записати 288 як 300 мінус 12 і поділити це на 3. Ну, зараз розкриваємо дужки, це буде 300, що ділиться на 3, мінус 12, що ділиться на 3. І це дорівнює 300 поділити на 3, це буде 100, мінус 12 поділити на 3, це буде 4. І це дорівнює 96. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Сторінок. Це набере за 4 дні один оператор. Ну добре. Якщо у нас 96 сторінок, один оператор набирає 4 дні, то щоб дізнатись його продуктивність праці, скільки він набирає за один день, нам треба 96 поділити на 4. Пишемо друга дія. 96, що ділиться на 4, і це дорівнює. Знову таки можна куточком, але я запишу це так, як 96, що ділиться на 2 і ділиться на 2. Поділити на 4 – це 2 рази поділити на 2. 96 поділити на 2. Скільки ж це буде? Це буде у нас 48. Пишемо 48, що ділиться на 2. І це дорівнює 24. Пишемо в дужках чого? Сторінок. Пишемо набере один оператор за один день. Ну добре, тобто продуктивність оператора 24 сторінки в день. А нас запитують, а скільки ж він набере за 7 днів? Нам треба тоді 24 помножити на 7. Пишемо третя дія. 24, що множиться на 7, і це дорівнює. Тут, напевно, буде простіше стовпчик, але вже ми всі обчислювали зручним способом. Давайте напишемо так, як 20 плюс 4 помножити на 7, і це дорівнює. Розкриваємо дужки, це буде 20, що множиться на 7, плюс 4, що множиться на 7. І це дорівнює. 20 помножити на 7, це буде 140. Додати, а 4 помножити на 7, це буде 28. Ну і разом це буде 168. Пишемо 168. І в дужках записуємо чого? Сторінок. І записуємо набере один оператор за 7 днів. Так, ну що ж, відповідь ми отримали 168 сторінок. Тепер її записуємо. Пишемо відповідь 168 сторінок. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.